Вами на зв'язку Катерина Сильченко, я інтернет-маркетолог, бізнес-стратег. Допомагаю власникам бізнесу, експертам та фрілансерам заробляти онлайн. Говоримо на таку важливу тему, що потрібно робити в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб просувати свій аккаунт з нуля. Ну, по-перше, потрібно розпочати проявлятися, вести регулярно свій блог. Велику помилку роблять власники бізнесу, коли запускають таргет, не упакувавши свою сторінку. Таким чином, ви тільки злиєте свої гроші. Якщо у вашому блозі не буде за що зачепитися, потенційні клієнти не залишаться у вас в блозі. Ну а тепер поговоримо про найболючішу тему, як набирати підписників в Інстаграм з нуля. Поділюся робочими методами, які працюватимуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Перший спосіб – це реклама у блогерів. Я особисто не дуже люблю рекламу у блогерів. Був різний досвід з клієнтами. Ми закупали і для акаунтів, які продавали товари. До речі, в них краще заходила реклама, ніж у експертів. Це завжди рулетка та є риски. А от з таргетованою рекламою можна знайти ту саму робочу зв'язку, яка буде приносити вам підписників. Другий спосіб – це таргет. Реклама через таргет працює, але вона кожного року дорожчає. Ви зараз, напевно, бачите в інтернеті багато лід-магнітів, які видаються за підписку. Такий метод дійсно працює. І це можна налаштувати через ціль трафік і вести на профіль в Інстаграм. Але і тут ви повинні розуміти, що як підписалися нові потенційні клієнти і можуть відписатися. Хотіла тут звернути увагу. У нас народ любить халяву, інакше не були б так популярні гіви з айфонами та все в цьому дусі. Я називаю таку аудиторію колекціонери. Вони беруть лише, а взамін нічого не віддають. Підписалися, забрали гайд, урок та відписалися. До речі, саме тому у цієї аудиторії нічого не виходить продавати, тому що така аудиторія сама не звикла за все платити. Що я хотіла ще сказати? Я не закликаю вас відмовлятися від лід-магнітів. Пробуйте різне та тестуйте. Єдине, що я можу сказати, на експертні блоги ціна одного підписника коштує десь від двадцяти гривень. Це в кращому випадку. Але якщо у вас крутий блог і ви подобаєтеся аудиторії, тобто вона до вас лояльна, це ціна може бути дешевша, якщо продумана воронка продажів грамотно і так далі. Тут багато факторів потрібно враховувати. Але не забувайте спочатку підготувати свій блог та зробити аналіз аудиторії. Третій спосіб – розкажіть друзям та знайомим про себе. Хоча багато хто навпаки приховує близьких, від близьких свої сторіси, тому що бояться засуджень. Четвертий спосіб, як за два тижні безкоштовно набрати підписників, ви використовуєте mass follow, коментінг та підписку на вашу цільову аудиторію. Ця механіка працювала і буде працювати. Тобто, що ви робите? Ви аналізуєте акаунти конкурентів, переходите до їх підписників, Підписуєтесь на них вручну, лайкаєте їх пости та сторіси та коментуєте. Як тільки ви наберете швидко двісті-триста підписників, далі ви можете підключати таргет. П'ятий спосіб – Reels, де можна органічно залучати нову аудиторію. Тобто безкоштовно. Шостий спосіб – стати спікером прямого ефіра в чужому аккаунті. Тобто для цього вам потрібно підібрати тему, яка закриває проблему вашого сегменту цільової аудиторії, потім знайти експерта з суміжної ніші, в якому є приблизно однаковий охват, як у вас в сторісах, так? Підготувати подаруночки для нової аудиторії, продумати, як ви будете з нею взаємодіяти. Якщо ви не хочете проводити а, прямі ефіри в аккаунті експерта, ви можете зробити взаємний піар в сторісах, тобто прорекламувати один одного, але в різні дні. Звичайно, цей метод є затратним по часу, потрібно підготуватися до цього, і макети, і що казати, і які безкоштовні плюшки підготувати для експерта, який буде це викладати. Ну, але тут такої іншої дороги не існує. Або ви витрачаєте гроші, або витрачаєте свій час. Після безкоштовних методів, упаковки аккаунту та глибокого аналізу цільової аудиторії ви спокійно переходите на таргет. А для тих, хто хоче навчитися створювати продаючий контент у мікроблозі, навчитися продавати, знаходити тему, не думати про те, боже, що мені завтра писати, якій козі потрібно під'їхати до аудиторії, щоб вона у вас купувала, я вас запрошую до себе на інтенсив формули продажів від А до Я. Для ознайомлення з програмою пишіть у Дірект кодове слово «інтенсив», я скину подробиці з програмою вам у Дірект.